В парламенті йде бюджетний процес. Насправді це страшна демонстрація того, як державне управління країною опустили практично до мишей, нижче плінтуса. Тому що насправді нікого ніщо не цікавить. Ложа уряду уособлює символ ринкової економіки, там кожний тре за свою строчку і за свій інтерес. І насправді урядовцям не цікаво, що тут з трибуни говориться. В той час, коли це головний стратегічний документ держави очікує вся країна, доповідає бюджет не керівник бюджетного комітету і доповідає так, що він не знає взагалі, про що там іде мова. Від уряду не прем'єр-міністр доповідає бюджет, щоб взяти відповідальність за те, що відбувається, а доповідає міністр фінансів, який три хвилини спустився з небес до парламенту дати відповіді на запитання. Я хочу вам сказати, що в парламенті ринок, базар, я би сказала, який, якого походження. Саме тому, дорогі друзі, це не бюджет України, це є договорняк суцільний, який зроблений до того, як цей бюджет був поданий. Це бюджет просто тотальної корупції, тому що, розуміючи, що в офшорах всі наші керівники держави, включаючи президента, міністра фінансів, голову Національного банку, насправді від офшорів не зазначено жодної доходної копійки в бюджет. Це бюджет вопіющої корупції, тому що в той час, коли зберігається п'ятнадцять відсотків на доходи працюючих пенсіонерів на пенсії, вони двадцять дев'ять мільярдів закладають відшкодування П Д В аграрній мафії, які не платять це П Д В, і ви це знаєте. І ви посміхаєтеся, коли двадцять дев'ять мільярдів гривень зливається на приватні рахунки аграрних холдингів, які в тому числі управляють цим урядом. Я хочу вам сказати, що в той час, коли ми всі говоримо про бідність, це крайній бюджет бідності, тому що це перший бюджет в історії країни, який навіть мінімальний прожитковий мінімум, який нульовий, всього на сорок сім і п'ятдесят відсотків відображений в мінімальній заробітній платі. Що ви робите з країною? Я також хочу вам сказати, що аграрний комплекс в той час, коли холдинги аграрні забирають весь бюджет, то з аграріїв знімаються останні податкові пільги. Наука розгромлена вщент, на науку не залишили нічого. Поліцейським дев'ятнадцять тисяч гривень заробітної плати. Про народних депутатів говорити не буду, самі побачите це откровення. Але вчителям дві-три тисячі гривень – це поліцейської держави бюджет. Тут закладена тарифна політика, при якій сьогодні
Збільшити.
Ще, будь ласка, тридцять секунд завершити.
Збільшили ціну на газ сьогодні ще до восьми тисяч гривень, коли ви вже нажретеся, пане Гройсман і всі, хто його оточують. Я можу вам сказати, що такий бюджет не можна не лише приймати, за такий бюджет треба садити поіменно. І якщо б хоч один уряд такий бюджет вніс, він би не проіснував навіть години на своїх посадах. Його треба відхилити, а Гройсману треба показати на двері. Дякую за увагу.